Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Вітаю на СТС. Мене звати Юлія Настенко. На календарі понеділок, 13 лютого. Як новий робочий тиждень розпочався для жителів Сумщини, вже готова розповісти команда наших журналістів. Сьогодні розкажемо про таке. У сумських чиновників забрали автівки. Як їм ходиться пішки? Брудні технології як спосіб прибрати найрейтинговіших політиків. Медики Охтирської психлікарні перекрили трасу Суми-Харків та палять шини. Міський голова Сум забрав автівки у своїх замів з питань ЖКГ. Мовляв, тротуари в місті не чищені, тож допоки цю проблему не вирішать, профільні чиновники будуть ходити пішки і на своїй шкурі відчувати масштаби ситуації. Спеціально для них наші журналісти підготували кілька порад, як простіше ходити по льодовому місту, як то роблять пересічні сумчани.
Через величезну травматичність останнім часом місто сколихнув новий тренд – зламані ноги. Долучаються до нього міські та обласні чиновниці. У Фейсбуці діляться фото та коментують.
Недільний ранок розпочався не очень. І ось тепер і я в тренді цієї зими.
Міському голові Сум, певно, наприкінці зими стало шкода своїх колег. Тому на апаратній нараді він звернувся до своїх заступників з питань ЖКГ і суворо заборонив їм користуватися своїми машинами. Поставив ультиматум, мовляв, тротуари в місті не прибрані, тож почистите, отримаєте автівки назад.
Ви пересуваєтесь пішки і дивитеся заодно на стан тротуарів. Оце плюс 29%. У вас є автомобіль за вами закріплений?
Да.
Нема вже.
Понятно.
І я буду ходити, оце, буду запізнений, буду раніше виходити.
Тож сумчани отримали унікальну можливість побачити перших людей Сум не через скло автівки, а на звичайних тротуарах та вулицях. Словом, нещодавно у Херсоні активісти витягли свого міського голову із мерії і змусили його пройтися по нечищеному від льоду тротуару. Людей настільки дістала ситуація на вулицях, що вони не жалкували ані слів, ані емоцій і повели свого очільника гуляти містом.
Слушай, пошли. Не, ребята, пошли, давай. Вы что пристали? Вы что? Вы что? Пошли, давай. Вы что, ребята? Вы что, мэр идет? Порвали пиджак ему.
Збіг чи ні, але після цього інциденту комунальники активно посипали вулиці Херсона піском. Та повернемося до Сум, враховуючи те, що тротуари в обласному центрі не чищені, а чиновники залишилися без машин, Ми підготували для перших осіб міста кілька порад, як ходити по крижаному місту, не ковзати і не падати. Найголовніше взимку – це взуття. В інтернеті чимало лайфхаків, як зробити його менш слизьким. Наприклад, скористатися звичайним степлером. Не подобається такий варіант, до ваших послуг лейкопластир. А якщо у чиновників знайдуться зайві гроші, то можна розщедритися і у будь-якій майстерні поставити собі зимову гуму. Тож до вибору можновладцям чимало порад. Сподіваємося, в цей період, коли чиновники без автівок, вони зможуть все ж таки навести лад на вулицях і забезпечити сумчанам спокійне життя. Анастасія Комендант, Олександр Білявський. Новини СТС.
На Сумщині можуть увести віялове відключення світла. У Кабінеті міністрів на часі гостре питання – введення надзвичайного стану в енергетиці. Це пов'язано із блокадою поставок вугілля із непідконтрольних Україні територій Донбасу. У разі оголошення надзвичайного стану почнуться віялові відключення електроенергії. У Сумському обленерго роз'яснюють, графіки готові ще з осені. Тепер чекають команди згори.
Графики веерных отключений, графики ограничения мощности, графики, их там 5 в общей сложности аварийных. Вводятся они по команде диспетчерского пункта Укрэнерго, и если такая команда поступит, они будут введены. На сегодняшний день никаких разъяснений, требований или подготовки ввода графика пока не поступало.
У Міненерго наразі розглядають питання щодо введення надзвичайного стану в енергетиці. Таку пропозицію найближчим часом має розглянути Кабмін України.
Якщо найближчими днями не буде відновлено постачання антрацитового палива, то необхідним критичним є введення надзвичайного стану в електроенергетиці і, відповідно, реалізація тимчасових заходів для подолання цього надзвичайного стану.
Брудні технології напередодні чергових виборів. Все частіше у пресі з'являються скандальні заголовки про відомих українських політиків. Хто проти кого та навіщо застосовує такі технології, намагалися розібратися наші журналісти. Політична боротьба в дії. На фоні суттєвих економічних проблем та складного соціального стану в Україні у пресі останнім часом все частіше виставляють політиків не з найкращого боку. Це одна із розповсюджених брудних технологій, аби знеславити конкурентів та знизити їх рейтинги. Днями українські ЗМІ вибухнули скандальними заголовками про політиків різних рівнів. Нещодавно ми повідомляли, що у центрі такого скандалу опинився й екс-губернатор Сумщини Юрій Чмирь. Нам же вдалося отримати ексклюзивне інтерв'ю з перших вуст від колишнього очільника області.
Отримав інформацію з цього приводу з інтернету. Більш того, хочу сказати, що я був у відрядженні, де в мене були переговори щодо подальшого інвестування в Україну. Мені не зрозуміло, чому в мою відсутність от такі зараз відбуваються події стосовно якихось обвинувачень, хоча ніяких за 3 роки претензій не було до моєї діяльності. Мабуть, сьогодні тим, хто не має якихось шансів на виборчі перегони, і Такі політики заважають.
Крім того, Юрій Чмирь наголошує, як і раніше, він продовжує активно відстоювати інтереси містян у Сумській облраді. До слова, політик досі не втрачає високого рівню довіри сумчан. За останніми даними, йому довіряє більше, ніж половина мешканців Сумщини. Юлія Настенко, Олександр Білявський. Новини СТС. Газель протаранила вантажівку. Біля пішохідного переходу на вулиці Героїв Крут, колишня Черепіна, знову ДТП. Пропускаючи пішоходів, у великогабаритний «Мерседес» в'їхала вантажна «Газель». Подробиці у сюжеті.
Чергове зіткнення автівок перед пішохідним переходом на вулиці Героїв Крут. «Газель» в'їхала у фуру. В останньої пошкодження незначні, розбита фара. А ось у «Газелі» скоріше за все доведеться змінювати повністю передню частину авто. Водії небагатослівні.
Не надо ко мне. Скажите, как случилось? Не надо. Оно вам не надо.
Пешеходный переход. Я затормозив.
Патрульні попередньо повідомляють, ДТП сталося через те, що водій «Газелі» не дотримався безпечної дистанції і влетів у вантажівку.
Він загальмував, пропускав пішоходів, а водій «Газелі» просто не встиг зреагувати. І в результаті чого сталося ДТП, дорожньо-транспортна пригода. На щастя, без потерпілих, ви ж бачите, що автомобілі зазнали матеріальних збитків.
Нагадаємо, на цьому місці вже були ДТП за подібних обставин. У серпні автомобіль збив двох дівчаток. Очевидці говорили, водій їхав на високій швидкості. А за кілька днів водій крану не зміг загальмувати, протаранив «Шевроле» і врізався у стовп прямісінько на пішохідному переході. Частіше за все ДТП тут стаються через те, що водії, їдучи з Леваневського, спускаються з гори, набирають швидкість і не встигають загальмувати. Ірина Котлярова, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.
На хіммістечку також не розминулися автівки. Через невдалий маневр на повороті легковий автомобіль влетів у вантажівку і пошкодив собі передню частину. Інше авто відбулося незначними пошкодженнями лівої сторони. Обійшлося без людських жертв. Перекрили трасу Суми-Харків та підпалили шини. Медики другої психіатричної лікарні разом із громадськими активістами вийшли на акцію протесту, аби не допустити закриття закладу. Як усе відбувалося, бачила Оксана Щербак.
Промовисті плакати, перекрита дорога та палаючі шини на Охтирщині працівники другої обласної психлікарні розгорнули акцію протесту проти закриття медичного закладу. Люди благають про допомогу, адже можуть втратити роботу.
Ну, ми хочемо, щоб нам якось допомогли. Хочеться дуже працювати, жалко хворих. Ну, не знаю до кого, хто знає вже до кого нам стукать, до кого нам обращатися. Ну, не знаємо вже. Хто знає, ми вже готові, як кажуть, у кожні двері стукать і кричать, що допоможіть.
Через те, що їх ніхто не чує, працівники зважилися на протест. Люди заблокували трасу Суми-Харків, через палаючі шини дорогу затягло густим димом.
Люди обурені і хочуть Перекривати дороги, хочуть робити для того тільки, щоб захистити, щоб не залишитись без роботи. Допоможемо цій лікарні, допоможемо людям. Ну, знищувати лікарню і взагалі цього не потрібно робити.
На думку активістів, через закриття закладу постраждають не лише працівники лікарні, а й пацієнти.
Лікарня обслуговує понад 6 районів Сумської області. А де вони будуть лікуватися?
На протест же вийшли з єдиною метою – привернути до проблеми увагу громадськості.
Владі треба вже звернути увагу на те, що відбувається тут, і прийняти якесь рішення. Тому що якщо люди проти закриття лікарні, то треба знаходити якісь варіанти, якісь можливості для того, щоб лікарню не закривати.
Нагадаємо, конфлікт довкола психлікарні розгорівся рівно місяць тому, 13 січня. Тоді у закладі стався порив труби і температура у палатах різко впала. 24 пацієнти тимчасово перевезли до клініки у Ромнах. У п'ятьох із них лікарі діагностували запалення легень. Одна із пацієнток померла від пневмонії. Оксана Щербак, Олександр Олексієнко, новини СТС.
Масові протести через молоко. На Роменщині селяни блокують молоковози. Причиною стало стрімке зниження закупівельної ціни на цей продукт. Селяни нарікають, у них молоко скуповують за безцінь. За один його літр тепер дають не 5 гривень, а 4. У селах Ярошівці та Новогреблі Роменського району 2 дні люди масово відмовлялися здавати молоко за такими цінами.
В Роменському районі вже громадськість піднімається на акції громадської непокори.
Громадяни близько 100 чоловік також блокували транспортні засоби збирачів. Я особисто зустрічався із керівництвом, новий керівник призначений на Роменський молочний завод, це було у четвер. Ніякої, вибачте за російське слово, уразумітельної відповіді ми не отримали.
У Сумах на один пішохідний перехід стане менше. Біля торгівельного центру на проспекті Лушпи міська влада найближчими днями обіцяє вимкнути світлофор. У чому причина таких дій та чи згодні сумчани із цим рішенням, дивіться у сюжеті.
Цим переходом сумчани зможуть користуватися іще кілька днів. Незабаром світлофор демонтують, тож переходити дорогу доведеться на кілька сот метрів далі. А вздовж проїжджої частини встановлять паркан, аби у водіїв маршруток не було жодної спокуси тут зупинятися. Причина таких змін – не облаштований належним чином підйом на тротуар, що навпроти торгівельного центру. Міська влада наполягає, щоб тут побудували сходи власники торгівельного центру або ж будівельної компанії, що зводить будинок над дорогою. Це, мовляв, їх обов'язок в облаштуванні прилеглої території. Сумчани ж не в захваті від таких новацій.
Ужас!
Это для нас это будет ужасно. Мне с ребенком надо будет идти или туда, или туда. Чтобы перейти, мне его надо и на коляске везти.
Мне кажется, тут должен быть переход по-любому, как бы, ну, как ни крути. Тут, ну, много аварий может быть. Во-первых, дорога, она как бы скоростная здесь получается. Там светофор, и светофор следующий, ну, далеко.
Удобнее, конечно, если переход будет, потому что якраз напротив лавины удобнее намного, если есть переход.
І ще одна причина для ліквідації світлофору – це небезпечне та необлаштоване місце зупинки громадського транспорту, що одразу за пішохідним переходом. Тролейбуси на цьому місці не зупиняються уже більше року, а для маршруток немає законних причин, щоб цього не робити.
Хай мост будують. То всі умні, не можуть східці зробити. Досі ж. Ніхто нічого і кіт не качався ж. Якщо вирішимо питання з східцями, то, в принципі, то зрозуміло, що і не можна демонтувати тоді і світлофорний об'єкт. Якщо східці там ми не робимо, то ми тоді робимо там заборчик ставимо і перехід там, де він потрібен буде.
За правилами дорожнього руху маршрутки можуть зупинятися за 10 метрів за пішохідним переходом. Альона Щербакова, Олександр Сокол, Олександр Білявський. Новини СТС.
Гуляючи містом, дивіться собі під ноги. У Сумах з-під землі всюди стирчать штирі. Вони залишилися чи то від парканів, чи то від лавок. Але перечепитися через них, впасти і розбити собі голову – не проблема. Така ситуація дивом не трапилася і з маленьким героєм нашого наступного сюжету. До того ж, нашим журналістам вдалося знайти визначний штир у місті, який сумчани обходять з повагою. Про все це далі.
Обережно, небезпека чатує на вас не лише згори, але й під ногами. Цей поржавілий штир – один із сотень, які стоять у місті на прохожих частинах. Люди оминають їх, побоюючись, що можуть впасти, нахромитися або розбити собі голову. Такої ж думки 15-річний Олег. Хлопець мешкає на проспекті Курському і щодня повз цих штирів ходить до школи. Розповідає, колись тут ледь не розбив собі голову.
Я ходжу по темному з тренування, мені не подобаються ці штирі. Тут переходиш дорогу, тут є ціпок, можна не замітити його, перецепитися, голову розбити або руку зламати. Пару раз сам тут падав взимку, коли дуже погана видимість була і голольод.
А ось на Холодногірській ці залишки від, напевно, паркану стирчать просто на дорозі. Валентина Васильівна вийшла на прогулянку з онуками, тримає малечу поряд з собою, бо переживає за їх безпеку.
Пока наши еще там не бегают, но все равно, а другие же дети бегают. Любой человек может идти вот так, особенно вечером, и спотыкнуться, и, пожалуйста, поранился.
Ми були шоковані, коли побачили, що подібна ситуація скрізь у місті і біля Палацу культури Фрунзе, де займається чимало дітей, і біля території на ринку. Там взагалі штирі примостилися просто посеред тротуару, і повз них безтурботно бігають школярі.
Та є у Сумах один визначний штир, який сумчани обходять з повагою. Знаходиться він на перехресті головних вулиць міста і, напевно, претендує на звання пам'ятника. Стоїть ця окраса тут круглий рік, і прибирати її з історичного центру, навіть коли в ній немає потреби, ніхто не збирається. До такої ситуації сумчани вже звикли, але назвати її нормальною язик не повернеться ні в кого. Особливо актуальне питання вашої безпеки зараз, коли на вулиці слизько. Тож дивіться не лише у примарне майбутнє, а й собі під ноги. Анастасія Комендант, Олександр Сорбат. Новини СТС.
Люті морози потроху відступають. Ще декілька днів тому Сумщина була однією з найхолодніших областей України. Така погода наробила чимало шкоди для здоров'я жителів області. Як наша область пережила морози? Далі.
Із початку місяця на Сумщині стовпчик термометра опускався до позначки 30-градусних морозів. Люта погода стала вбивчою для чотирьох мешканців Сумщини.
Двоє знайдені на власному подвір'ї, один знайдений на лугу і один у власному будинку. Ті, які отримали обмороження, проходять сьогодні стаціонарне лікування в закладах охорони здоров'я області.
У таку погоду стрімко зросла кількість пунктів обігріву. Зараз їх на Сумщині понад 1000. Протягом всього осінньо-зимового періоду туди вже звернулися сотні людей.
149 чоловік, які зазнали переохолодження та обмороження, з них 28 громадян загинуло, в тому числі два безхатченки.
Окрім морозів, у лютому мешканці Сумщини потерпали від рясних опадів. Через снігові кучугури до самотніх селян не могли добратись навіть соціальні працівники.
Деякі окремі населені пункти виникали перемети, що затрудняло доходження соціальних працівників до одиноких непрацездатних громадян.
Погода починає стабілізовуватися, от тільки лікарі області наголошують, під час змінної погоди ризик захворіти підвищується. Марія Бульдович, Олександр Сорбат. Новини СТС.
Автівку, яку 3 роки шукав Інтерпол, затримали у Великій Писарівці. Прикордонники під час перевірки з'ясували, що авто викрали і вивезли до Росії у 2014 році. А тепер же ним спробували в'їхати до України. Легковий седан 11-го року випуску передали в поліцію для перевірки, а на водія склали адмінматеріали за незаконний перетин кордону. Зі спортсмена в наркомани. У Сумах правоохоронці натрапили на майстра з велоспорту, який тепер став конопельним садівником. У своїй квартирі на проспекті Михайла Лушпи він зростив справжній город наркотиків. Подробиці дивіться у сюжеті моєї колеги Марії Бульдович.
Спортсмен-міжнародник вразив поліцейських. Поміж купи нагород зі всеукраїнських та закордонних змагань 44-річний сумчанин зростив плантацію веселої травки. У двокімнатній квартирі він влаштував наркотичний город.
Было обнаружено 43 куста растений конопли, а также уже изготовленный наркопрепарат марихуана. Он был непосредственно занимался вот спортом, довольно-таки на профессиональном уровне, был спортсменом международного класса.
Грядку конопель вирощував за усіма правилами. Розпушував ґрунт, поливав і підживлював за розкладом. Для улюбленої плантації купив навіть спеціальні лампи. Уже зрілу травку він збирав та висушував. Наркотиків, готових для вживання, тут знайшли більше 1 кілограма. Окрім веселої травки, знайшли і апарати для вживання цих речовин. Сам же спортсмен вважає свою працю законною.
Ну, выращивал, я покупал семена в интернете, я даже не знал, что это так сильно запрещено, и что это такой может кипиш, ну, как бы такой резонанс, такой эффект дать. Я думал, что это довольно-таки спокойное, культурное лекарственное растение. То есть и мне уже 44 года, а они там со скольки там у нас можно пить или курить. Я думал, то есть я занимаюсь нормальным легальным делом.
Тепер спортсмен не скоро сяде за свій велосипед, адже йому світить від 2 до 5 років позбавлення волі. Марія Бульдович, новини СТС.
Чергова допомога нашим бійцям в Авдіївці. Зараз там 15-й і 16-й батальйони 58-ї бригади із Сумщини. Вони потребують нашої підтримки і допомоги. Тому сьогодні за рішенням Ради оборони передають цей вантаж до них. Тут теплі речі, домашня консервація, овочі та пічки. На минулому тижні вже відправляли одну 20-тонну машину. Сьогодні ще одну. Збирали допомогу всією областю.
Зараз десь близько 20, 18-21 тонна, бо, ну, як правило, так, ну, плюс-мінус 10% це врахувати дуже важко. Зараз воно все описується, передається і, дай Боже, завтра десь о 12 годині ми будемо розвантажуватись саме в Авдіївці.
Таким для Сумщини видався понеділок, 13 лютого. Наша новинна редакція продовжує збирати для вас тільки найцікавіші події життя області, аби ви дізнавалися про них першими. Наші контакти на екрані. Якщо маєте важливу інформацію, телефонуйте або пишіть нам. Далі на вас чекають новини з нашого сайту sts.sumy.ua. Не пропустіть. Я ж із вами прощаюся до завтра. Бережіть себе та не перемикайте.